Бажаю здоров'я. Буде швиденька розпаковочка, так, чуть кусочок літокала. Це тестую перед оглядом, дивлюсь, що я заряджаю, то потім. І... Ладно, хай там стоїть. Поки світло не, в... <clears throat> не відключили, розпакуємо бистренько. І вам покажу, якщо що, то китайцеві покажу, що приїхало. Детальніше по кожному з цих предметів відгуків я не знаю, чи варто робити огляд. Я, напевно... Так, я таке придумав. Доволі цікаве, що можна зробити. Я, напевно, зроблю розпаковку, десь тут текстом напишу вже відгук по використанню. Так зекономимо і ваш час, і мій час. Так, перше, що прийшло. Так. Ось такий термометр. Десь тут ціну поставлю, за скільки купував всі ці речі, що прийшли. Напевно, буде одна картинка, щоб час не втрачати. Так, ось такий він. Каже, що цей пипчик згинається. Дійсно згинається. Що запуститься? Ло. Ну, щось працює. Відтестую, потім скажу, що як. Поки це всю сторону, бо нема на це часу, зараз світло офну, я потім буду сліпати. Як лев розриваю ті посилки. Так. На вид доволі специфічна річ. <laughs> На що схоже. Це такий флакончик для духів. Похідний. Ось тут є пипчик. Сюди витягаєте, от з цього дозатора витягаєте носик, вставляєте сюди, набираєте флакончик і типу пшикаєте. По використанню потім також напишу десь зверху. Так. Це як зараз пам'ятаю, за менше долара, там двадцять гривень, кабель ю ес бі Type-C. Пише сто двадцять ват. сто двадцять ват, да? Ну, тут, певно, потрібно перевірити відразу. Зараз. Перевірити не то, що сто двадцять ват, а перевірити, що він в принципі працює чи не працює.
Бо потім китайцю хрен що докажеш. Угу. Цей потужний ліхтарик з високим ступенем саморозряду. Так, є ще такий ліхтарик. Блін, тут не Type-C. Йо-майо, а де? Як в цій пісні. Бо поки сонце сяє, поки вода тече. І світло є, надія є. Так. Це ліхтарик перероблений для зарядки не тільки від сонця, а й від ю ес бі. Що? нуль один. Ну він типу заряджений. Мав би бути. Ну коротше, якусь енергію передає за долар. Навіть якщо він буде нуль п'ять заряджати, то мать ті. Якщо що, буде гарна зав'язка для мішка. За тридцять гривень. Тоже в використанні перевіримо. Отаке на пакеті пише. п'ять зірок, туди-сюди, сто двадцять ват. Коротше, треба провіряти. Я, в принципі, від нього особливо там надії і не мав. Так. Далі переходимо до цікавішого для мене. То, що, в принципі, я саме більше чекав. Я думаю, зараз на саме цікавішому і світло рубануть. Так, така коробочка. Хто прочитає, той зрозуміє, про що йде мова. Мені цікаво, що тут прийшло. Опа. Чиназис. Такий чисто грибний ніж. Без фіксації, з карабінчиком. Чисто по грибочки то, що треба. Зараз листочок якийсь бігом нарішаємо. Бігом, бігом, бігом. Так. Заводська заточка. Ідеально. Як будемо різати щось твердіше, ніж свіже яблуко, буде затуплюватись. А в принципі пойдет. На вагу, ну, такий доволі важкенький. Так, і ось це. Один пиптик, другий пиптик. Так як це дуже цікава штука, то варто з магнітом підходити до неї. По тестах відгуках я також напишу окремо. О, так. Опа. Неодимовий магніт. М п'ять. Що то там нуль чотири? Отакий він.
Ось такі він у діаметрі. Там що, двадцять п'ять виходить, двадцять чотири діаметр. Ну, це діаметр всього круга. Діаметр магніта безпосередньо, це оцей пиптик. Він один і вісім, вісімнадцять, ну такий. А, та-та-та-та, так, що можна підняти? Візьмемо, відкриємо, плоска поверхня. Ну, блін, доволі міцний. Прийшов от в такій упаковочці. По магнітах я обов'язково відпишусь, що як, скільки тримає. Так, більший магніт, він також в такій коробці картонній прийшов. От такий він виглядає. Я щось думав, він буде більший. Але, в принципі, там розміри писали, що я думав, як всі розміри є. Так, сорок міліметрів. Але це окружність не магніта. Сам магніт тридцять міліметрів. На магнітові що пише? На магнітові пише три нуль чотири, чи що це? І тут ем шість. Перевіримо, як він буде ножик хапати. Відразу відчувається. Ух, йопт, блін. Ну, я от доволі міцно тримаю ножик, але все одно він вводить. Ось цей магніт брав чисто по подвір'ю, в якийсь целофан його замотати і гвозді позбирати. Я думаю, це буде доволі таки непогана ідея. Ну, зараз в центр і чуть-чуть. Блін, ну, розривна нагрузка, навантаження. Треба тестувати, але відчувається, що він доволі таки потужний. Бо він, напевно, кілограм п'ять буде тримати, от так, якщо плоска поверхня, то точно. Зрозуміло, що тут він на більше навантаження пише, розрахований. Судячи за цією розривною, що я от його відцепляю, то він доволі таки буде прикольним. В будь-якому випадку подивимося. Десь тут буду писати вже текст після експлуатації, що як, на мою думку.
Потім згодом десь по отакій літокалі огляд зроблю, lii п'ятсот. По ній є багато оглядів, в принципі, це нічого нового не буде, але я постараюся зробити якось зі всіма нюансами, з тим, що стикнувся, в порівнянні там з тими зарядками, що в мене були, про її якісь бочини розкажу, ну, таке. Прикольно то, що вона з всіх чотирьох слотів працює як повербанк. Це от такі, типу, теж купляєте і зарядку, і повербанк п'ять вольт один ампер. Доволі таки непогано. Тим більше, що зараз ціни тих повербанків.
Не зовсім лояльне. Все, дякую за такий перегляд. Ви можете подякувати мені за інформативне відео, можливо, це було для вас корисно. Якимсь лайком, вподобайкою, коментарем чи ще чимось. Все, до нових зустрічей, мирного неба вам.
Отже, перевірка меншого магниту. Ось такий металевий клинець. Не піднімає. Піднімає. Піднімає.
Що ж, тестування магніту, зробив таку нехитру конструкцію. Це менший магніт. Така ситуація. В принципі, магніт потужний. Це більший магніт. Підняв, навіть не напрягаюсь. Відірвав. Ну, цей теж візьмемо, цей візьмемо. Цю кувалду. Сильно потужний. Так, є отака бляшанка з гвоздями. Я думаю, він її не підніме, бо тут дуже маленька площа, але спробуємо. Думаю, якби площа була більше, то підняв би бігом. А в мене, в принципі, навіть не знаю, що таке важкіше може бути. Сильно, щоб зрівняти. Подумаємо зараз.
Так, є такий совдеповський агрегат, який важить капець як багато. Тут я бачу такий пипчик прямо по центру. Так, важкий треба праву руку взяти, а то не піднімеш. Ну, оця штука важить кілограм двадцять п'ять, може тридцять, напевно. Цей магніт її не бере. Хоча намагається. От, встановили магніт.